Дари волхвів. Один долар вісімдесят сім центів. Це було все із шістдесят центів монетками по одному центу. Вона відвоювала кожну монетку, торгуючись із бакалійником, зеленарем, м'ясником, так запекло, що аж вуха палали від мовчасного осуду її скупості, викликаної надмірною ощадливістю. Дела тричі перелічила гроші. Один долар вісімдесят сім центів, а завтра Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару потерту маленьку кушетку і заплакати? Так Дела і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається зі сліз, зітхань, усмішок, причому зітхання переважають. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, огляньмо її господу. Мебльована квартира за вісім доларів на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям безперечно й має. Внизу у вестибюлі скринька для листів, у щілину якої не ввійшов би жоден лист, і кнопка електричного дзвоника, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути ніякого звуку. На дверях була ще прикріплена картка з написом «Містер Джеймс Ділінгем Янг». Слово «Ділінгем» розтягувалося на всю довжину в той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував тридцять доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки двадцять доларів, і літери в слові «Ділінгем» поблякли, немов би серйозно замислились, чи не скоротитись їм до скромного без претензій «Д». Та хоч коли містер Джеймс Ділінгем Янг, проходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук «Джим!» і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг. Її ви вже знаєте як Делу. А це і справді так гарно. Дела перестала плакати і повела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану в сірому дворі.
Завтра Різдво, а у неї тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зібрати. За двадцять доларів на тиждень далеко не зайдеш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші. Тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Її Джимові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, що б таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джимові. Вона раптом одійшла від вікна і зупинилась перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти, але за якихось двадцять секунд лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідові, друга – волосся Дели. Якби цариця Савська жила в будинку навпроти, Дела часом, помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовностей її величності. Якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся Дели розсипалося каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Потім вона знову, нервуючи й поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухомо, і дві чи три сльози впали на потертий червоний килим. Мерщій надіти старенький коричневий жакет і старенький коричневий капелюшок. Махнувши спідницею, Делла кинулася до дверей і вибігла з дому на вулицю. А в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилася перед дверима з вивіскою «Софоні – найрізноманітніші вироби з волосся». Дела вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух, серце її швидко билося. Мадам Софоні була здоровенна білява жінка з сухими манерами. «Чи не купите ви моє волосся?» – спитала Дела.
Я купую волосся, відповіла мадам. Зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар. Знову заструменів каштановий водоспад. Двадцять доларів, сказала мадам, звично зважуючи в руці волосся. Давайте, мерщій, помовила Дела. Дві години після цього пролетіли на рожевих крилах. Вибачайте за банальну метафору. Дела бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима і тільки для нього. Нічого схожого не було в жодній іншій крамниці. Вона вже все перевернула там догори дригом. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий, він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був гідний годинника. Побачивши його, Дела відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як Джим, скромність і гідність. Ці якості були в них обох. За ланцюжок довелося заплатити двадцять один долар. У Дели залишилося ще вісімдесят сім центів. І вона поспішила додому. З таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе дістати свій годинник. Глянути, котра година, бо хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Дела повернулася додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилася передбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі, велетенська праця. За сорок хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і Дела стала дуже схожою на хлопчиська, що втік з уроків. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, то, глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку з Коні Айленда. Але що, що могла б я зробити з одним доларом і вісімдесятьма сімома центами?
О сьомій годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Джим ніколи не спізнювався. Дела затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідніла. Вона мала звичку звертатися до Бога з коротенькими молитвами з приводу всяких життєвих дрібниць і тепер швиденько зашепотіла. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалась йому. Двері відчинилися. Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане. Бідолаха, в двадцять два роки він мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто, і рукавичок у нього не було. Джим увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутися на перепелицю. Його очі спинилися на Делі. В них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. «Джиме, милий!» – вигукнула вона. «Не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джиме, і будемо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? Насилу спитав Джим так, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. Обстригла і продала його, відповіла Дела. Але ж я тобі все одно подобаюсь, я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джим здивовано оглянув кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? Спитав він з якимось безглуздим виразом. І не шукай його, не знайдеш. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джиме. Будь зі мною ласкавий, це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити. В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність. Але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джиме?
І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Делу. Будьмо скромні, відвернімося на якихось десять секунд і займемося чимось іншим. Подумаємо, наприклад, яка різниця між вісьмома доларами на тиждень і мільйоном на рік. І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснімо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Дел. Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе, дівчинко. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився. Білі спритні пальчики розірвали мотузкою папір. Пролунав крик захвату, а на заміну йому «Ой, Леле, прийшли». Як то буває тільки у жінок, потоки сліз та зойки. Довелося негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні і задні, якими Дела давно любувалася на одній із бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені на краях дрібними коштовними каменями і саме того відтінку, що пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це, її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй, але де ж ті коси, що їх прикрасили ці довгождані гребінці? А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, всміхнулася і промовила. У мене дуже швидко росте волосся, Джиме. Дела підскочила, як ошпарене котеня, і вигукнула. О, Господи! Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий коштовний метал, здавалося б, засяяв відбитим світлом її гарячої щирої радості. Ну, правда ж гарний, Джиме? Я обнишпорила все місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитися, котра година, хоч сто разів на день. Дай на мені свій годинник, я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком. Але Джим не послухався, він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел, давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватися. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці, а тепер, гадаю, пора смажити котлети.
Волхви ті, що принесли дари немовляті у яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Можливо, їх можна було навіть замінити, якщо трапилися два однакових подарунки. А я розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили в восьмидоларовій квартирі і зовсім не мудро пожертвувати одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки ті, як вони. Це всюди так, вони і є волхви.